Диверсантів шукають на Сумщині. На прикордонні з Росією тривають комплексні контрдиверсійні заходи, повідомили представники Служби безпеки України. Що робити сумчанам та як це може позначитися на їхньому звичному житті, розпитаємо зараз про це в Олесі Боровик. Вона на прямому зв'язку зі студією. Лесю, яка зараз обстановка в регіоні та як реагувати сумчанам, якщо вони побачать підозрілих людей?
Насправді ж такі контрдиверсійні заходи – це не новинка, зважаючи на те, що Сумська область має один з найбільших кордонів із країною-агресоркою, це понад 560 кілометрів. Тому тут, як ніде в іншому місці, потрібно пильнувати, аби непрохані гості не переходили за державну межу. Хоча, як хотіли б ми це визнавати чи ні, але насправді дуже таких спроб багато і неодноразово. Навіть в тому ж марафоні «Єдині новини» речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко наголошував про те, що найчастіше саме ворог намагається проникнути в глиб України саме через Чернігівську та Сумську область. Наші, звісно, що охоронці кордону дають їм відсіч, проте трапляються й такі факти, як, наприклад, несуть наші воїни також втрати. І от 2 тижні тому буквально 6 наших прикордонників взяли в полон одна з таких диверсійно-розвідувальних груп. Що ж до контрдиверсійних заходів і як це може позначитися на самих сумчанах, то їхньому звичному життю, як ви бачите, нічого зараз неймовірного такого немає. Лише в місті ми побачили більшу кількість мобільних груп правоохоронців. Що вони можуть зробити, так це підійти до вас і запитати ваші документи, тому потрібно мати при собі паспорт, який би посвідчував, чи інші документи, які посвідчували вашу особу. Ну і також самих жителів Сумщини працівники СБУ просять долучитися до цих заходів. Як це можна зробити? Наприклад, якщо ви бачите, що якісь підозріливі люди фотографують чи то знімають на відео адмінбудівлі чи інші якісь будівлі, стратегічні об'єкти, як то заводи, мости, то варто теж повідомити працівників правоохоронців. Ну, якщо зараз виведуть режисери телефон, то цей телефон, за яким звертатися, ви можете подивитися на екранах. Ось він, бачите, внизу. Ну і, звичайно ж, такими знімати відео, звичайно, можуть не лише диверсійно-розвідувальні групи, для прикладу, журналісти, тому, але варто все ж таки пересвідчитися, що це не якісь непрохані гості. Студія.
Олеся, дякую. Ну і бачимо, у вас сніжить, то і природа так само допомагатиме боротися із диверсантами, принаймні по засніжених місцинах можна побачити, якщо такі сліди з'являться, то відреагувати відповідним чином. Дякуємо, Олеся Боровик, про контрдиверсійні заходи у Сумській області.